Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре будемо вести мову про дуже колоритного та цікавого персонажа, колишнього франківського забудовника, одіозного Олександра Вовчука. Впевнений, що попередній екскурс в історію цієї постаті всім відомий, однак я пригадаю його так звані досягнення. Більше десяти епізодів кримінально караних шахрайств, по яких пану Вовчуку було пред'явлено звинувачення. Однак йому вдалося ухилитись від відбуття покарання за його особистим клопотанням про застосуванням щодо нього акту амністії, що є нереабілітуючою обставиною. Наступне. У Тисменицькому суді знаходиться на розгляді кримінальне провадження за звинуваченням пана Олександра Вовчука у нанесенні тілесних ушкоджень середньої форми важкості. Тут, в даному випадку, за твердженням Національної поліції, він вчинив наругу над своїм колишнім компаньйоном по бізнесу. Як виявляється, це далеко не всі досяги цього спритного ділка. Нещодавно вельмишановний Олександр Вовчук вкотре потрапив у поле зору правоохоронців. І не у якості жертви, як він завжди себе намагається позиціонувати, а знову у якості підозрюваного. На цьому, з вашого дозволу, ми і зупинимось детальніше. За достовірною інформацією, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року слідчим відділом Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області за процесуального керівництва Івано-Франківської місцевої прокуратури найчеснішому Олександру Вовчуку пред'явлено підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої зі значком один Кримінального кодексу України. Тобто у діях Олександра Вовчука правоохоронці вбачають зловживання повноваженнями. Тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що завдало істотної шкоди правам та інтересам окремих громадян, що спричинило тяжкі наслідки. Грубо висловлюючись, як у народі кажуть, звичайнісінька афера у стилі Вовчука, яка спричинила збитки майже у сімсот тисяч гривень. Правоохоронці вимагали як міру запобіжного заходу до одіозного підозрюваного арешт. Суд, посилаючись на судову практику, прийняв щодо Олександра Вовчука запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту із зобов'язанням здати правоохоронцям закордонні паспорта, які є у нього у користуванні. Окрім цього, згідно ще одного рішення суду, задля запобігання вчинення ймовірних нових злочинів чи перешкоджання слідству, було відсторонено Олександра Вовчука від керівництва ввіреного йому підприємства.
А це вже не голі та безпідставні слова. Це серйозні звинувачення, за які потрібно буде нести відповідальність. За інформацією із достовірних джерел, нам також стало відомо, що Олександр Вовчук являється фігурантом ще не менше трьох кримінальних проваджень, за якими правоохоронці планують також пред'явити відповідні підозри. І ще, колоритна особистість пана Вовчука самостійно не може функціонувати без підтримки певних впливових покровителів, у тому числі із середовища нечистих на руку правоохоронців, як діючих, так і не діючих. Але про цих особистостей трохи згодом. Що, як говориться, готуємо попкорн для перегляду нових, не менш цікавих кримінальних історій. До скорої зустрічі у наших наступних сюжетах.